Shioda, Shioda, Shioda.
Ти просто неймовірний, красивий, милий, добрий, веселий, чудовий, прекрасний, крутий, няшний, класний, сасний, просто кайфовий друг, якого я дуже ціню і люблю. Ти такий милий, коли дивишся на мене своїми милими очима, які в тебе просто ідеально виглядають, твої брії, брові, носик просто прекрасні, як і твої маленькі руці, які я дуже люблю гріти своїми руками. Ти дуже гарний друг, я просто люблю тебе, просто тому що ти є у мене, ти такий милий, коли смієшся, а головне, що ти смієшся щиро. Це виглядає так чудово збоку, бачити твою посмішку, посмішку мого найкращого друга. Я ціню тебе, я ціню те, що ти відкритий зі мною, і хочу, щоб ти більше розказував мені про свої проблеми, негаразди, які тебе турбують. Я з радістю вислухаю і вислухаю тебе і постараюсь допомогти. Твоя щирість і вічливість дуже прикрашають тебе. Мені приємно слухати тебе, коли ти звертаєшся до мене як солоденька, це дуже мило звучить. А ще ти такий вайбовий, я вважаю, що ми з тобою ловимо спільний вайб, і повір, за жирний плюсик. Ми дуже похожі в музиці, більша частина твоїх пісень мені настільки подобається, що мене, що вони в мене є вподобаних у Spotify. Твій голос це просто щось неймовірне. Він настільки красивий, милий, ідеальний і прекрасний, що я слухаю тебе, я просто кайфую. Олег, ніколи не переставай писати свої неймовірні пісні, адже люблю... Ай. Люди люблять їх, як і я. Я чекаю нашої зустрічі більше, ніж власного дня народження. Хочу почути твій голос постійно, він просто неймовірний. Я не можу більше писати, бо скоріш за все я зараз вироблюсь через недосип. Я просто спало, спало мало, тому якось так. І пам'ятай, суїциднився лох, і пам'ятай, суїциднився лох, і пам'ятай, суїциднився лох, і пам'ятай, суїциднився лох. Одним словом, я тебе люблю. Одним словом, я тебе люблю. А-а-а. Ти просто неймовірний, красивий, милий, добрий, веселий, чудовий, прекрасний, крутий, няшний, класний, сасний і просто кайфовий друг, якого я дуже люблю і ціню. Ти такий милий, коли дивишся на мене своїми милими очима, які в тебе просто ідеально виглядають. Твої вії, брові, носики просто і прекрасні, як і твої маленькі руці, які я дуже люблю гріти своїми руками. Ти дуже гарний друг, просто я люблю тебе просто тому, що ти є у мене, ти такий милий, коли смієшся, головне, що ти смієшся щиро, це виглядає так чудово збоку, бачити твою посмішку, посмішку мого найкращого друга.